В період часу з 24 по 31 жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували 587 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 20, за вчинення хуліганських дій – 4, за вчинення насильства в сім'ї – 15, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях – 69, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 281 факт, за вчинення дрібної крадіжки – 4, за зберігання наркотичних засобів – 3. Увага! Зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Закону України про дорожній рух. Віднедавна Кодекс України про адміністративні правопорушення доповнюється новою статтею 121 прим. 3. Називається вона «Порушення вимог законодавства щодо використання номерних знаків транспортних засобів» та вносяться зміни до Закону України про дорожній рух. Стаття складається з трьох частин, які встановлюють відповідальність за порушення правил використання номерних знаків водіями транспортних засобів. За частиною першої статті 121 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення водіїв транспортних засобів будуть притягувати до відповідальності за керування або експлуатацію автомобіля без номерного знака, з номерним знаком, що не належить цьому засобу або не відповідає встановленим зразкам або вимогам, з номерним знаком, закріпленим у невстановленому для цього місці, перевернутим чи неосвітленим номерним знаком, закритим іншими предметами, у тому числі прозорими, з нанесенням покриття або застосуванням матеріалів, що перешкоджають чи ускладнюють його ідентифікацію, забрудненим номерним знаком, якщо така забрудненість не дає можливості чітко визначити символи або буквено-числову комбінацію номерного знака з відстані 20 метрів. Умисні дії, спрямовані на приховування номерного знака. Санкція за порушення цієї статті передбачає накладення штрафу у розмірі 1190 гривень. Частиною 2 статті 121 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачається запровадження адміністративної відповідальності за керування або експлуатацію транспортного засобу із незаконно встановленими номерними знаками Збройних сил України, Національної гвардії України, Національної поліції України, Державної прикордонної служби України, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації або дипломатичних представництв, консульств та інших міжнародних організацій, які користуються повним та частковим імунітетом. Санкція за порушення частини 2 цієї статті передбачає накладення штрафу у розмірі 2550 гривень. Частина 3 статті 121 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за повторність незаконного використання державних знаків, державних органів та дипломатичних установ протягом року. Санкція за порушення частини 3 даної статті передбачає накладення штрафу у розмірі 5100 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 3 до 6 місяців. Водночас втрачають чинність положення щодо порушень, пов'язаних з використанням номерних знаків, які містились у частині 6 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення.